Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду!
Volkswagen Тігуан. По опису одинадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять по вартості. Клімат-контроль, підігріви, тканинний салон, механіка. Кого цікавить, телефонуйте. нісан кашкай. Так, це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, є клімат-контроль, камера триста шістдесят з основного, сто вісімдесят дев'ять пробігу, дванадцять дев'ятсот по вартості. Так, тканинний салон, клімат-контроль, механіка. Так, Kia Sportage. дванадцятий рік, один і сім дизель, одинадцять вісімсот по вартості. Контактів, на жаль, немає. Так, зачинено. Так, власника, на жаль, не бачу. Ну, вартість автомобіля ось така. У нас рубрика ціни на автомобілі. Для орієнтиру маємо. Mazda сі ікс п'ять, білий колір, на оригінальних дисках. Так, по опису дванадцятий рік. Не фарбована, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Двигун два і два дизель. Повний привід, шкіряний салон, акустика Bose.
Так, по салону бачимо. Шкіряний салон, автоматична коробка, повторюсь. Ще один кашкайчик. Хто не любить кашкаї, будуть сваритися, напевно, але є така машинка з Франції. дванадцять двісті п'ятдесят по вартості, це є тринадцятий рік, один і п'ять дизель. На гарних дисках, чорний колір, тканинний салон з форкопом. Hyundai Santa Fe десятого року випуску, два і два дизель, двісті двадцять шість пробігу, тринадцять вісімсот дев'яносто дев'ять по вартості. Повний привід, автоматична коробка в рідній фарбі, електропривід сидінь, <clears throat> клімат-контроль, шкіряний салон, автоматична коробка. Audi к'ю п'ять. Так, тут у нас чотирнадцятий рік, модельний п'ятнадцятий, п'ятнадцять п'ятсот по вартості, два і нуль бензин на автоматі, сто сімдесят вісім пробіг. По ВІН-коду можна подивитися. Так, по салону, ну, звісно, що шкіра. Чорний шкіряний салон, старт-стоп. Mazda сі ікс п'ять. Європейська версія. два і два дизель, це тринадцятий рік, чотирнадцять вісімсот по вартості. Без підфарбувань, повністю обслужена. Контакти бачимо. Так, по салону. Тканинний салон, автоматична коробка передач. Так, Honda сі ар ві. Дивимось по опису. Це одинадцятий рік, два і два дизель. По вартості чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті тринадцять пробігу. Контакти бачимо.
Так, заглянемо по салону. Комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль бачимо. Є форкоп, кого цікавить. Так, Chevrolet Captiva. Так, по опису одинадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто чотири пробігу, одинадцять п'ятсот по вартості. Контакти до продавця. Так, по салону. Салончик комбінований, бачимо. Така машинка. Dacia Duster синього кольору. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, повний привід, одинадцять двісті по вартості. Є кондиціонер, пробігу двісті шістдесят тисяч. Тканинний салон, механічна коробка передач. Volkswagen Тігуан. Так, дев'ятий рік бачимо, два і нуль дизель, сто сорок кінських сил, сто дев'яносто дев'ять пробігу, по вартості дванадцять п'ятсот євро. Коробка механічна, без підфарбувань. Він-код бачимо. Є панорамний дах. В класному кольорі, шкіряний салон, гарна комплектація, клімат-контроль, підігріви, все є. Форкопчик, Ford Edge. Так, дивимось по опису. Так, це у нас е, по вартості дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто дев'яносто пробігу, автоматична коробка передач. Він-код бачимо. Заглянемо по салону. Так, вибачайте, шкіряний салон бачимо. Така машина. нісан кашкай. Це десятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят п'ять пробігу, по вартості десять чотириста. Є сім місць, камера, панорамний дах. Бачимо контакти. Так, по салону салон тканинний, є клімат-контроль, коробка механічна. Dacia Duster. Це у нас вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробігу, тринадцять сто п'ятдесят по вартості. Контакти тут.
Класний салончик бачимо. Коробка механічна. Renault Koleos. Так, два і нуль дизель, дві тисячі восьмий рік, автоматична коробка передач по вартості дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салончик, автоматична коробка, клімат-контроль бачимо. Форкоп, парктроніки. Так, нісан кашкай. тринадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят дві тисячі пробіг, дванадцять сто п'ятдесят по вартості. Значить, механіка, свіжо пригнана, контакти є. Тканинний салон, клімат-контроль, механіка, підігрівів немає. Кого цікавить, телефонуйте.